Рутина – це те, чим ми всі займаємось кожен день. Це те, що іноді нам так не хочеться робити, але у нас все одно немає вибору. Тут або забити і плюнути на все, або просто робити і не задавати лишніх запитань. Але навіть якщо ви задасте ці запитання, то відповідь завжди буде одна – дисципліна. Перше, про що я з вами хочу поговорити, це про дисципліну. Неважливо, яку діяльністю ви займаєтесь, в якій сфері ви працюєте, які перед вами стоять задачі, цілі, яка мета. Всіх нас, людей, об'єднує це дисципліна. Коли ми хочемо чогось досягти, то нам потрібно дисциплінувати себе і робити якісь кроки, маленькі, великі, будь-які, щоб досягти кінцевої цієї мети. Це всі прекрасно з вас знають, і я зараз для вас Америку не відкрив, звісно. Але коли ви робите рутинні задачі, тобто прибираєте постіль, миєте підлогу, пилососите, миєте посуд, займаєтесь пранням білизни, точніше, пральна машинка займаєтесь, ви просто закидаєте, вивішуєте і так далі. Будь-що, те, що ви маєте робити там практично кожен день чи навіть кожен день, дисциплінує вас і привчає вас до того, що життя не таке просте і завжди знайдуться речі, якою б ви самою цікавою діяльністю, роботою не займалися, навіть якщо ви не можете назвати це роботою, завжди знайдеться відсоток тих речей, які вам просто потрібно буде зробити. Це може бути для вас нудно, нецікаво, некорисно, але це потрібно. Тут потрібно розуміти, навіщо це вам, тому що це в кінцевому результаті призводить вас до кінцевої вашої мети чи цілі. Другий пункт, який я хочу обсудити, це те, до чого призводить дисципліна, це до послідовності. Коли ви послідовно виконуєте ті чи інші дії, які, ще раз кажу, вас призведуть до конкретного результату, до вашої цілі чи до вашої мети. Вам може здаватися нудно, вам може бути боляче, вам може бути незвично, вам може бути лінь щось робити, але коли ви кажете собі, що я хочу досягти того-то, то, того-то, і маю кожного дня робити те-то і те-то, це означає, що у вас вибору немає. До цього потрібно ставитись дуже примітивно, на мій суб'єктивний погляд, тому що я це порівнюю, наприклад, з нашою такою біологічною потребою, це як пити і їсти, так? Тобто у вас немає вибору, блін, не попити або не поїсти. Ви просто берете, йдете або починаєте пити, або починаєте їсти, в залежності від того, що ви хочете в даний момент. Тому що якщо протягом певного періоду часу ви цього не зробите, то ви просто помрете. І ви це прекрасно розумієте. Напевно, ви навіть це не розумієте, ви навіть про це не задумуєтесь, як і я.
Ми просто це робимо, тому що це потрібно робити для підтримання нашої нормальної життєдіяльності, щоб наше тіло, щоб наш організм, наш мозок нормально функціонував. Ви про це не задумуєтесь. Так само і тут. Навіщо задумуватись про те, чи вам лінь? Ви ж не кажете, ой, мені лінь поїсти, чи мені лінь попити, блін, так лінь кави зранку випити, ну не пийте, можете не їсти, пройде певний період часу, кілька днів, вам все одно захочеться їсти чи пити, і ви цим все одно займетеся. Навіть якщо вам лінь було, то <laughs> голод дасть про себе знати, скажімо так. Так само і тут. Коли ви ставите собі якусь ціль, коли ви ставите собі якусь мету, то потрібно послідовно до неї йти. Кожного дня робити щось, що призведе вас до кінцевого результату. І не шукати ніякі відмазки, що вас хтось відволік, чи у вас немає часу, чи ви задовбані і так далі. Тут або ви чогось досягаєте і робите конкретні кроки, щоб цього досягти, або ви просто ставите крапку і кажете собі, що ні, я не зміг, тому що я лінивий, я не хочу. Головне собі нормально в цьому признатися. Ось така позиція. І ось оця рутина, яку ви робите вдома кожен день, як я вже сказав в попередньому пункті, вона допоможе дисциплінувати у вас цю дисципліну, вибачте за тавтологію, але це факт. Тому просто зробіть це. Вирішив трішки змінити обстановку і ще задав таке правило 10 тисяч годин. Про це правило дуже багато хто говорить, і дуже багато, напевно, можливо, з вас хтось чув про це правило. Воно розшифровується дуже просто. Щоб вам стати професіоналом, досягти якихось значних результатів в будь-якій сфері, вам потрібно пропрацювати і повчитися от цьому ремеслу, якщо можна так сказати, 10 тисяч годин. В середньому, якщо ви будете працювати по 8 годин в день без вихідних, це там потрібно 3 з чимось роки, якщо не помиляюсь, але якщо з вихідними, це десь якраз виходить цих 5 років. Тобто, щоб ви побачили якісь конкретні результати, ви побачили вагомі для вас результати, зміни в якійсь новій для вас сфері чи не новій. Це, в принципі, не важливо. Ви повинні займатися нею цілеспрямовано протягом 5 років. Перше я почув, до речі, про це правило від такого артиста, можливо, ви знаєте, як Ед Ширен, напевно, всі знаєте. Він включав пісні, які він раніше записував до того, як став популярним, як він співав там, де він взагалі не попадав в ноти. І це було насправді дуже круто. Він каже, і ви думаєте, я родився з якимось особливим талантом співати і створювати музику? Абсолютно ні. Я родився як звичайна людина, я просто працював над собою 10 тисяч годин, це реально, це правило працює, і ви можете випробувати його на собі і побачите, як ви змінитесь протягом 5 років, коли будете займатися однією і тією ж справою. Сподіваюсь, круте правило, і ви його втілите в своє життя, а я поїхав далі по справам.
Коли ви займаєтесь рутиною і пам'ятаєте, що це всього-навсього про вашу дисципліну, що вам це насправді не так важко робити, як вам може здаватися, то ваше життя стає набагато простішим. Просто спробуйте. Кава просто неперевершена. Наостанок хотілося б вам сказати, що більшість людей не замічають всіх тих зусиль, які ви докладаєте, щоб досягти тих чи інших результатів в вашому житті. Тому що всі ми бачимо тільки результат, що хтось став відомим, що хтось став багатим, що хтось собі купив якусь дорогу річ і так далі. Чи там отримав класну якусь освіту в якомусь престижному світовому університеті. Але ми не бачимо, стільки ця людина пахала для того, щоб досягти цих результатів. Ми не бачимо цих безсонних ночей, цих днів роботи без вихідних, взагалі тих величезних зусиль, які призвели цю людину до цього грандіозного і, не побоюсь цього слова, неперевершеного результату. Тому завжди пам'ятайте, що за якимись великими діями, за якимись популярними людьми, за якимись багатими людьми, людьми взагалі, які чогось досягли в даному житті, завжди стоїть важка, і ще раз кажу, дуже важка, наполеглива праця, якою вони займались протягом певного періоду часу, навіть тих самих 5 років, але кожного дня. Тому дивіться завжди трішки глибше і не надійтесь, що у вас завжди все може зразу виходити з першого разу, тому що це далеко не так. На цьому все. З вами був Влад. До зустрічі в наступних відео.